Що можна робити з автомобілем, щоб у нього заклинув двигун? Я зараз відкручу, воно щось побіжить. Ось сюди. Ням-ням-ням. А це Льоха. Ми його позвали спеціально, щоб він нам витягував радіатор. І сьогодні він нам його витягне. Витягнеш? Да. Ну то давай витягуй.
Сударь, шпага ваша.
Шпага!
Оба, оба, оба. Оба.
О, все.
Одного разу я хотел мотор вытянуть, даже не открывая капота. Не получилось.
Все, ми його видірнули і вже погрузили. Зараз веземо на гараж і скидаємо. Нарізаю тебе воїном.
Победи!
У нас сьогодні Subaru Tribeca в B10 кузові з двигуном об'ємом 3,6 літра, і ми будемо витягувати цей двигун. Хто ще зі мною не знайомий, мене звати Ігор, ви на каналі Фіксим Тачку. Go to the problem. Та що, залазив в яму. Щас зливаю антифриз. О! Я зараз відкручу, воно щось побіжить. Ось сюди. Ням-ням-ням. Ну, ми не будемо його пробувати, чи він гіркий. Як деякі автоблогери. Ми і так знаємо, що він гіркий. Тому повірте на слово. Хотів би вам трішки розказати про це авто. Ця Трібека продавалась в місті Коростень Житомирської області, і її ціна була 5 тисяч доларів. По факту, трішки сторгувавшись, забрали її за 4800, купували її в хлопців з розбірки, і вони розказали нам один цікавий факт, що на цьому авто їздив мер Житомира. Я не знаю, наскільки це правда, але є така інформація. Ну і по факту ось вона тут у нас в двигуні клин, і ми будемо витягувати його, щоб зрозуміти, що з ним не так і що до цього привело. А ви зараз поставте, будь ласка, на паузу і напишіть в коментарях, чому він заклинив. А ми поїхали далі витягувати це чудо. Тепер у нас радіатор трошки вільніший, але це трошки. А це Льоха. Ми його позвали спеціально, щоб він нам витягував радіатор. Він спеціаліст по радіаторам. І сьогодні він нам його витягне. Витягнеш? Да. Ну то давай витягуй. Давай.
Классная штука, смотри.
Та блін, Льох, не гр...
Как снял все эти гаечки, болтики.
Класна штука. Нам треба трошки з ним повозитися. Я бачив, що вони, поняв, оцю штуку сюди запихали, нажимали, і тоді воно там вуса розбиває.
Она то, что сама по себе.
Ні-ні, вони так і знімали. Що ще нас тримає? Що нас тримає? О!
Сразу. Только чик нажал и все.
Напісяло ж.
Льоха знає, як називається цей інструмент. Льох, а ну, давай, три попитки.
Бокорезы.
А не кусачки?
Бокорезы.
Точно бокорези?
Бокорезы.
Дивись мені, бокорези. Не бакарези, а бокорізи. Що вони боком ріжуть? Боком. А Льоха колись називав їх кусачки.
А как вот это называется? Пальцерез.
Кажуть, <laughs> все, у нас вже простору стало більше. Кстати, Льоха, а давай покрутимо, тепер можемо добратися нормально.
Не крутится.
А ну це Льоха открутив, якщо що. <laughs> Щоб ви не думали, що він крутиться, да. Це Льоха открутив. Ось все, зажимається болт і все. Двигун тупо не крутиться.
Это уже
Взагалі нічого.
есть, не пишу.
Передай мамі привіт, Віталій.
Ну, пользуясь моментом, передаю мама привет тебе. Тут хорошо, тут кормят.
Паливну магістраль ми вже зняли, і після тих двох патрубків ми будемо відкручувати двигун від коробки. Це саме муторне, що може бути. Тому що там болти в незручній позиції, їх незручно крутити, навіть ключами не можна підібратися нормально, щоб покрутити. Тобто там такий маленький зазор, ти так по чуть-чуть переставив, прокрутив, переставив, є такі місця. Не всі, але є. Давай, я держу, я держу, крути.
До болтиков чи хай будут тут.
Ну це коса ось. Пішло? Блін, я не знаю, як другий.
Ох, Илюха, ох, Илюха. Спокойно подошел, снял, все, окей.
<laughs> Зашибі. О, диви, ця фігня гуляє у нас вже. Наконець-то я дождався. Дуже тяжко. Зато така зарядка, спорт для організму. Ну що, шановні глядачі, ми відкрутили двигунчик наш від коробочки. Зараз беремо гусика, чіпляємо його, пробуємо підіймати і рухаємо, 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 рухаємо. Коли ми будемо рухати, ми побачимо. Якщо він піде, він піде. Не піде, значить щось забули відкрутити. І, відповідно, будемо відкручувати його.
Давай. Да никуда не денется.
Нажми. Стань на ці.
Ну все, теперь...
Стань, нажми сильно. Ось це, бачиш, цепок натягується. Оце воно є.
Ну, правильно. Чтобы ему сломиться, ты представляешь, как цепку надо растянуться, чтобы цей момент перепрыгнуть.
Ну, зараз будемо. Або от і болтики позриває. Дуже не хочу, коротше, переносити витягування на слідуючий день. Гуся ми підфіксили, поставили цепочки такі, перевірили, натяжечка є, все. Спробуємо піднімемо двигун. Поїхали, давай. Так, цепки натягнуті.
Я за цепки переживаю, там такая натяжка идет.
Ослабили. Бачиш, гусь нахиляється як вперед. І машина підіймається. Цепки ці стрьомні, звісно.
Да.
Да?
Да ты что там натяжка?
Та ти гуся шатаєш, нафіг ти.
Так ну я шевелю, шатаю все, чтобы оно...
Надо двигун. Диви, як болта погнулося.
Если даже болт вот это так выгнуло, то это уже...
Ти прикинь, яка нагрузка.
Потому что гнет вот эту штуку, тут втулка должна быть.
Должно. А ти подиви тепер, наскільки цепок ослабився.
Это сгоревший металл. Да, это сгоревший металл.
Якби він був нормальний, це ти подиви, яка тут товщина. Цепком просто так зігнуло? Ні. Коротше, ненадіжний цей гусь, ми вирішили ним не підіймати. Ось якщо подивитися, видно, наскільки прогнулося. Метал. Цей гусь був в вогні, немає такої твердості, як повинно бути. Льох, ми неправильно тягнемо, розвертай.
Там же дышом уперся.
Піднімай. То, блін, звісно, розвертай.
Давай сюда, давай, давай, давай.
Ладно, сюди. Всім привіт! У нас сьогодні день 2. Ми привезли нормального гуся. Тут є ці пластини, які нам потрібні. Вони тримають нормальний насос, нормальний палець, який витримує навантаження. Підв'язуємося, зачіпаємо двигун, і я впевнений, що зараз і вилетить.
Сударь, шпага ваша. Опа, опа, опа. Хорош. Опа.
О, все.
У меня все отлично. Все хорошо. Так, еще чуть-чуть.
Коротше, що в нас трохи проблемка. Я не буду казати, що це Льоха, ми обоє рябоє вчора.
Так,
Ми відкрутили тільки два оцих болта подушки, <laughs> а оці забули відкрутити. Сьогодні ми зривали.
ну, я их даже не видел, ну их не видно оттуда.
Да, їх не видно там було. І ми сьогодні зривали, коротше, почули, що щось лопнуло. А це вже все витягнули, побачили кронштейни подушок, то вони і лопнули.
Одного разу я хотел мотор вытянуть, даже не открывая капота. Не получилось.
Що?
Ну, две машины ремонту не подлежат, но мотор остался под капотом.
Це за ДТП типу, що ли?
На крышу, когда завернулся.
А, перевернувся на кришу, думав, що він сам випаде?
Да. Когда прадика меня снесли.
А, і ти думав, що він сам випаде?
Ну, хотелось бы, а он просто там он мантылял, его оборвало.
То, що ми витягнули його, заклинений мотор від'єднали від коробки, це ще нічого не означає далеко. Тому що тут ще проблеми не закінчилися в плані. Розказую, у нас бублик прикручений до маховика ось тут. І зняти, поки ми не розполовинимо блок, ми бублик не відкрутимо, бо він не крутиться, болти з тої сторони. А так як він не крутиться, ми не зможемо кожен викрутити. Тому ми будемо розбирати клапані кришки, будемо знімати ГРМ, голови. І коли знімемо голови тільки, ми тоді зможемо розпустити чуть-чуть блок, зняти клин, і тоді ми зможемо прокручувати. Якщо стане можливим, що він буде прокручуватись, тоді ми зможемо зняти тільки бублика.
Это, короче, серьезная история будет.
А нам, чуєш, а нам вже тоді і стапель не потрібен буде, <laughs> коли якщо вже блок розполовинений буде. Так зручніше буде, давай.
Была бы веревка, я бы веревку.
Так.
А можно его опустить, а потом этот, дергать, так же ж проще.
Та пофіг, та блін, от тобі 30 сантиметрів осталось оттягнути.
Ну, приопусти его чуть-чуть. Так он болтается.
То центр веса сюди буде, наоборот, давить сюди буде сильно. А так вес був вище.
Да мне тянуть легче.
Да? Льоха нервничає, нервничає. Льоха нервничає, що не по його, да, Льоха?
Нет, ты сейчас посмотришь, как это будет получаться.
Ще чуть-чуть. Хоп! А тепер паркуйся, ручник, всі діла, виходь.
Ну, он за мотор переживает.
Та не переживай за мотор.
<laughs> А ты же все в мазуту я смотрю.
Ні, якби я переживав за мотор, я б не...
<laughs> Нет, все хорошо, все хорошо. Все отлично.
Все, я там затулив.
Все бомба.
Все, ми його видірнули і вже погрузили. Зараз веземо на гараж і скидаємо.
Давай.
Нарізаю тебе воїном.
Вот это, победи.
Всім привіт! У нас сьогодні новий день, у нас сьогодні неділя, день автомобіліста, і ми, як справжні автомобілісти, якщо ви пам'ятаєте, ми розбирали Subaru Tribeca, витягнули з неї двигун, будемо його сьогодні розбирати. Ми вже його трішки підготували, зняли бублика, хоча на заклиненому двигуні це було важко зробити, але за допомогою ось цього ременя ми прокрутили в протилежну сторону сам колінчатий вал, зняли бублик, поставили на наш прекрасний стапель і зараз будемо його розбирати. Зараз швиденько перевдягаємося і поїхали крутити це двігло. Поїхали! Знімаємо кришку. Ага. Ні, ти що?
Уже разобрал почти.
А ну, Льоха, порахуєш?
Давай.
Скільки там? А.
18.
Є така теорія, люди говорять, що типу, якщо двигун засраний, значить людина їздила на автомобілі, і з ним не було ніяких проблем. Я, <laughs> власне, в цю теорію не вірю, тому що можуть бути такі люди, які просто не слідкують за автомобілем. Вони, ну да, вони просто їздять, але це не говорить, що в машини не було проблем. Хай там люди пишуть коментарі, треба було помити, а потім розбирати. Далі.
Угу.
Сьогодні неділя, день автомобіліста, а ми крутимо субаровський двигунчик. Не щоб сидіть пить пиво. Ми в гаражі крутимо мотор. Але. Не сильно лакірування, да? Ми откручуємо оце, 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 оце і оце. О, є.
Ух ты, ничего себе.
Ви ж на цьому натягі там. Масло наче відносно нормальне лили. Клапана кришка, наче от вскрили її. Лакірованих таких великих утворень немає. Таке чуть-чуть є, в принципі. Ну, я думаю, що масло нормально лили і тому їх немає. Бо коли погане або не часто міняли його, то воно ж золотисте тут буде теж. Ось що місце для підковирки, диви. Ось сюди зараз він пішов. О! Там ще ж антифрізик подожди, побіжить. А тут диви рано. Слухай, треба знайти на валу, де написано. Видно? Трошки щось є? Саме інтересне починається. Зараз. Єсть. О, ж трошки йде. О-ла-ла. Ну диви, нагар.
Только в этом цилиндре такой. Какой-то.
Є підозра, що шатун. Якщо шатун і не лупануло ніде блока, то це ще хорошо.
Не вылез кулак.
Да, кулак дружби не такий. Ух, який звук хороший, да? Бачиш, за що того, що йти з цими, з фазами, там всередині куча масла. Да, бляха. Як чуваки без динамометричного ключа голову закручували, то в Тіктокі бачив такі? Каже, в мене динамометричний ключ, знаєш, як я знаю? Так, крутить, крутить. О, все. <laughs> Типа момент.
Быстро снял.
Ого. Дивись, ситуація яка? Другий поршень внизу, да?
Угу.
А тепер заглянь сюди. А тут другий поршень де? Лівіше. Оп, да.
Вот этот.
Показуємо ситуацію. Поршень, диви, Льоха, внизу.
Угу. Да, в самом низу.
І тут поршень внизу. А так не буває. Короче, хер знає. Розбираємо далі. Бошки ми зняли. По бошкам, короче, нічого цікавого. Бошки візуально виглядають нормально. Там не тільки проблема в двох циліндрах, а може бути і всіх проблема, га?
Легко.
Такий клин жорсткий.
Кидай.
Шановні глядачі, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як правильно пишеться слово піддон. З двома Д чи з одною? У нас тут легка дискусія, да, Льох?
Да.
І там треба в кінці букву міняти останню чи ні? Бо тут є різні варіації. N замінить на R. Тут антифриз откудись.
Ага, да, оце воно.
Ну, якщо на магніті, то метал. А вкладиші металічні. Оце магніт, який збирає кусочки металу в маслі, якщо є якісь, вони прилипають сюди, щоб не попадати далі в двигун. Хоча там на маслоприйомнику є сітка, але буває дуже мілкий, то все одно попадає з маслом.
Ну, по-любому чему здесь жопа.
Да, по-любому тут чомусь жопа. І чим глибше, тим інтересніше. Диви, маслонасос іде з прийомником. Вон, бачиш, Саш, сітка, диви. Та ти що тут капець?
Как на токарном станке. Оба.
О, а в нас Льоха, кстати, любитель ще поковирять масляні фільтри, подивитися, чи є там стружка, да?
Там стружка уже есть.
<laughs> Ну, я теж думаю, нема смисла далі колупатися з ним, тому що стружку ми і так побачили. О, так легко пішло. О, все, знімай. Пішов. Все, знімай. Шановні глядачі, запам'ятайте, на Subaru балансировочні вали не ставлять. Тому що це вам не Toyota, коротше, це опозитний двигун, в нього колінвал і так збалансований тим, що він опозитний. І не треба балансувати нічого.
Там направление. Угу.
І антифриз, і переливаємо туди на ганчірку те масло. Акуратніше, там же ж, може, все-таки щось живе осталося. Льох, поможи мені поршня витягнути.
Ну, юбочки потерті. Диви, він червоний нож.
Видишь, как вкладыши хавает.
Червоний. Ну, видно, що перекалений. Ну, це ми зняли шостий циліндр. В цілому картина складена. Ми будемо розуміти, що з ним сталося, да? Я впевнений, що там, коротше, або не було масла.
Не масло. Ему залили не то масло.
От там інтересно буде. От корні, скоріш за все, приклинули. А що це?
Как?
У-у-у.
Он его без масла попер, походу.
Де? Де ті плями є, поди. Ого. Ти бачиш, як я вже навчився прокручувати? <laughs> Вообще, овладел мастерством ключа. Льох, що ти мов?
<laughs> Что у вас за проблема? Стук во втором цилиндре.
Та стукає, да.
<laughs>
Та тут дивись, синєва, синєва. Поди. Ми открутили шатуни, а двигун?
Тут трех вкладышей нема, короче, на поршнях.
На деяких, да, коротше, на шатунах шатунних вкладишів нема. Шість шатунів. Але двигун продовжує крутитися важко. Зараз половиним блок і буде все ясно. Я все сразу? Ой, там чуєш? Вкладиші, вкладиші десь, да.
Звенят.
Так а тут немає їх теж почти. Ось він гуляє, але ми його витягнути не можемо, він зайшов туди далі. От і все. Зараз ми зберемося з думками і розкажемо вам, чому він заклинив. Льох, не мовчи.
Да, думка только одна.
Чи ти вже
Не было мастила.
пару хвилин, для, як там кажуть, для вас пройде це швидко, а для нас більше часу. В останню путь, в останню путь, в останню дорогу. Що, ми вже, коротше, тотально розібрали і розібралися, що з ним було. І зараз хочемо вам розповісти це. Саме перше, чого заклинив двигун? Ну, двигун заклинив, бо хтось провтикав, скоріше за все, рівень масла. Є ще варіант, що хтось провтикав антифриз, да, Льоха?
Да, что-то было, что-то было.
І так як не було масла, вкладиші, колінвал і вкладиші крутилися на суху, а відповідно нема змазки, нема охолодження, воно Провернуло їх. Провернуло і почало їх їсти. І це можна побачити банально на вкладишах. Ось вкладиш пожертий один. Оце корінні, да, оце корінні вкладиші.
Это коренные, да?
Ось все видно, який він красивий, поїжений. Да? Ось теж корінні. Ну, корінні пожерті. Корінні були всі на місці, але пожерті, коротше, отакі вони ось.
Да, все.
Я думаю, що корінні підстрадали того, що із шатунних попала стружка, з'їло шатунний і попало сюди. І тому пострадали корінні. Ось. А оце ось <laughs> шатунні. І вони саме більше пострадали, і це видно. І оце, до речі, оцей колір говорить про те, що вони дуже потерпали від перегріву. Більше, ніж шатунні, бо шатунні теж були б такі, якби. Льоха, а ну розкажи, що це таке, що він потемнів?
От температуры, от перегрева.
От перегріва?
Да.
А що, наприклад, його не пожерло, так як оцей вкладиш?
Ну, эти нет, а на втором цилиндре.
Да, на другому циліндрі ми достали шатун.
На втором вообще их не было.
А, ми перед тим, як доставали, воно так тик-тик-тик-тик-тик, коротше, стукав.
Стук был.
Достали шатуна, там вкладиша взагалі нема. А вкладиш, знаєте де? А вкладиш, ну там, воно він.
В поддоне.
Ну, Сань, покажи. Ось вкладиш, оце все вкладиші. Видно вкладиші? Ну, йожик такий. Йожик, ось, це все вкладиші, це вкладиші, все.
Два вкладыша.
Ото він два вкладиша, ото там в поддоні. Два вкладиша є і причиною того, що заклинив двигун на корінних. Ну, коротше, колінвал заклинив на корінних вкладишах. Тому що один вкладиш ми витягували, він наїхав один на один. Помниш?
Да, было.
По циліндрам. На циліндрах є выработка, на циліндрах є легкі задіри. Я не знаю, ми завеземо їх на заміри, поміряємо, чи можна буде щось зробити, наприклад, там перший ремонт чи другий ремонт. Якщо циліндри можна розточити в перший чи в другий ремонт, значить купляється поршня, кольца під цей ремонт. Потім,
Постелька.
якщо постелі на блокові живі, або їх можна якось реставрувати, то це ще плюс. Тоді ми переходимо до колінвала. Якщо колінвал в нульовому ремонті, можна буде на ньому не такі великі задіри, коротше, можна буде щось зробити, то це знову таки ми спасаємося ремонтним розміром. І тоді це можна буде скласти на цьому все, що є. Якщо ж, наприклад, колінвал не можна, ну то шукати будемо колінвал. Ну, блін, це, звісно, я не знаю, скільки коліно буде на EZ36 стоїть. Що по самому двигуну? Я маю досвід розбору двигуна EZ30 і не один раз. І я вам скажу так, я думав, що він буде дуже, оцей EZ36 буде дуже схожий конструктивно на EZ30. Взагалі, Це все не так. І не так в хорошу сторону. Тому що тут не потрібно доставати поршні через колодці. Вони зробили все настільки простіше, що можна, знявши верхній піддон, можна добратися до шатунів, відкрутити їх і витягнути окремо поршні. Тому це вже краще. Нема тут всяких ревізіонних вікон, немає, наприклад, в EZ30 стоїть передня кришка ГРМ, ГРМ і за нею задня кришка ГРМ. Тут задньої кришки ГРМ немає. Тут по-іншому стоїть маслонасос. В EZ30 маслонасос стоїть на колінвалі і крутиться разом з колінвалом. Тут стоїть ципок від колінвала, який крутить і вали розподільчі, і крутить маслонасос. Маслонасос стоїть в поддоні. Поддон розбирається, скажи, на легкотні розібрали. Тобто зняли нижній поддон, зняли маслонасос і зняли верхній поддон. Все, нема ніяких ні маслоприйомників, нічого. Тут маслонасос іде одне ціле, маслонасос, маслоприйомник. І знову ж таки я повернуся до того, що тут немає задньої кришки ГРМ. Цю роль цієї задньої кришки виконує сам півблок і частина ГБЦ. Тобто воно все як разом з'єднується, воно виконує як оцю задню кришку. Там воно на герметику. Тому для мене оцей мотор є конструктивно простіший, ніж EZ30. Я був чесно, приємно здивований. А на сьогодні все. Чекайте слідуючу серію, коли ми будемо його збирати.
Ну, чуть-чуть, и оно стекает же. Ну, ты понимаешь, ну, вообще не экономит нихуя. Завтра асфальт тут будет белый, блядь.
Хай буде.
И трава вот там, блядь, вот так вот желтая. Да.
Це типа стойка гуся.
Сюди.
Он показував пісюн, пісюн, пісюн. Зніми оцю херню, блін.
Зніми.
Та-та-ра-та-та-та-ра-та. Ми її завели, вона нормально робить, нормально прогрілася.
І навіть не кипить.